Сьогодні дуже відомий клірик Одеської єпархії отець Федор Абрамов святкує великий ювілей – дев'яносто п'ять років. Нам відомо, що він народився на Луганщині в тридцятому році. Дитячі його роки випали на роки Голодомору. Потім була велика колективізація, коли держава забрала худобу, знаряддя праці, житло, так що сім'я жила в полі. Потім роки Великої Вітчизняної війни. Потім в сорок шостому році отець Федор поступив до Одеської духовної семінарії, де нині Пантелеймонський монастир. Потім п'ять років армії, потім він повернувся з нагородами, потім він став священником, женився, сім'я, діти, і він служив в Балті, потім перевели його до Білгород-Дністровського, до Вознесенського собору. Це були дуже тяжкі часи, коли закривались храми, руйнувались храми. Але отець Федор став молодим священником, відбудовувати, відновлювати, став благочинним, був викладачем в Одеській духовній семінарії, навчав покійного блаженшого митрополита Володимира, нині здравствуючого дорогого владику Іларіона Донецького, Маріупольського. Дуже багатьох навчав, був прекрасним викладачем, займався відбудовою дуже багатьох храмів в нашій Одеській єпархії. Дуже багато чого пережив, дуже багато в нього нагород. І тяжкі часи він поховав свого сина Константина, який був лікарем в Луганську. Нам відомо, що його було вбито, на жаль, і він пережив смерть своєї дружини, яка боліла раком, і дочка нещодавно померла. Він був дуже сильно доброю людиною і є такою людиною. Його знає вся е, Акерманщина. Він тисячі і тисячі людей хрестив, вінчав і дуже людей багатьох ховав. І він являється великим прикладом. Сьогодні ми хочемо йому привітати, подякувати. І подякувати насамперед Господу нашому, який в такі часи дає здоров'я таким пастирям. Хтось хоче жити сто п'ятдесят років для того, щоб царствувати і робити смуту на планеті, вбивати людей, приносити війни. А комусь Господь дає життя для того, щоб показати молодим пастирям, які зараз також переживають тяжкі часи, поступають до Одеської духовної семінарії для того, щоб звершувати своє призвання, служити Господу і Христу. Низький уклін отцю Федору за його пастирський подвиг. Бажаємо йому кріпості, здоров'я, милості Божої, спасіння душі. І щоб Господь його сохранив ще на много літа, щоб він пережив ці тяжкі часи і молодому поколінню розказував, що з Господом можна пережити все. Многое і благое літа дорогому отцу Федору.
Какая разница между священником и между пастырем? Может он быть священником, он может быть прекрасно образованным, он может быть глубоко верующим человеком. Пастырь – это тогда, когда человек приходит, ему исповедуется, ему просит совета, ему дается все. И он наставление делает, как отец.